Запрошена на весілля, але є один нюанс. Я була така щаслива побачити запрошення на весілля в поштовій скриньці. Я витягнула його, і з нього випала маленька картка, але спочатку я подивилась саме запрошення. Воно було насправді красиве, і я одразу причепила його на холодильник, як справжній витвір мистецтва. Було адресоване моєму чоловікові й мені, і я була в захваті. Я обожнюю весілля, завжди плачу від щастя і усміхаюся так довго, що аж болять щоки. Нові початки, кохання, я все це обожнюю. Я навіть була весільною співачкою, ось наскільки я люблю весілля. Я підняла нотатку і прочитала її. Там писалося, що мій чоловік запрошений, а я буду в іншій кімнаті, доглядаючи за дітьми разом з кількома іншими жінками, які також були запрошені. У церкві буде спеціальна кімната для дітей, саме там я перебуватиму. Постійно. Мені все одно потрібно вдягатися відповідно до весілля. Раптом я потраплю на якісь фото, але їсти я буду з дітьми і буду з ними під час церемонії. Також, то есть, ну, по факту, чисто нянька. <laughs> Ну це жорстко, якщо чесно. Так, а смисл з, з цього запрошення? Так, ну, найми няньку, ти що, прикалуєшся? А не проще нанять няньку, це ж проще. У них свадьба, вони скільки тисяч доларів потратили на няньку. Я думаю, що, ну, типа, виділити якусь сотню доларів можна було б, типа, на няньку на день. Ну, коротше, не знаю. Також був лінк на їхній список подарунків. О, і наші обіди з чоловіком коштуватимуть по сто доларів. Ми маємо оплатити їх за посиланням під час онлайн-відповіді. <laughs> Ай-яй-яй, як класно, блядь. Що це за друзья у вас? Чи хто це, блядь, вас приглашає? Хто ці люди? Як ви, що так вони херово до вас относяться? Я щось не поняв. Чи це нормально так? В принципі, не знаю. В Америці, може, так нормально? Блін, странно, странно якось це все. Перший нюанс у тому, що мені п'ятдесят років. Я маю інвалідність офіційно. Я використовую кисень, я користуюся ходунками для довгих переходів. Іноді я взагалі відмовляюся від ходунків і пересідаю у візок. Мені незручно це визнавати, але це моя реальність. Я могла б сидіти у кімнаті і просто дивитися на дітей, але я зовсім не можу зреагувати швидко, якщо хтось упаде або почне задихатись. Друге. Мій чоловік не той, хто з ними дружив з дитинства. Це я. То чому ж він запрошений на церемонію та прийом, а мене лишили з дітьми? Мій чоловік сам сказав, що із задоволенням доглядатиме за дітьми, а я піду на весілля. Але в нотатці написано, що тільки жінки запрошені будуть з дітьми, тож навряд чи йому дозволять.
Це тепер нормально на весіллях? Обирати гостей для безкоштовного бейбісітингу інших гостей? Чи мені подзвонити їм і пояснити стан свого здоров'я, хоча вони і так усе знають і відвідують мене в лікарні кілька разів на рік? Мені не хочеться прикриватися інвалідністю, але серйозно, що вони собі думали? Мені прикро й боляче, що для них я просто нянька, яка ще й має заплатити за вечерю. Да, це вообще, оце отдельний прикол, блін. Вона має дарити подарок, ще має платити за вечерю. А так а нахера їй туди приходить? Вона просто буде робити нянькою і заплатить за свій обід. <laughs> Що за приколи вообще, бля. Чи я буду не права, якщо просто скажу, що ми не зможемо прийти, і хай шукають іншу няню. І якщо ми не підемо, чи маємо ми все одно надіслати подарунок? Да схуя, блядь. А такий, блядь, подарунок їм, а в смислі, з чого вдруг? Якщо вони нікуди не йдуть, так а чого вони должны щось дарити, я не поняв. Я не поняв, блядь. Редагування. Редагування, щоб відповісти на деякі питання. Я знаю цю родину завдяки мамі, спочивай з миром, мамо, і бабусі нареченої. Вони були найкращими подругами. Я виросла з мамою нареченої, як і з сестрою. Ми разом ходили до школи, закінчили її, працювали в одному місці двічі, і ми були дуже близькі. Наречена була для мене як похресниця. Принаймні я так думала, я в шоці. Весілля буде в церкві південних баптистів. Вони не є її членами, ніхто з нас не надто релігійний, їм просто сподобалося місце, тож вони його забронювали. Я ніколи там не була, але ззовні церква дуже гарна, і в ній є дитяча кімната, де жінкам і дітям буде зручно провести весілля і прийом. Ми всі американці, родина нареченого пов'язана з нашою родиною через шлюб, а наречена і наречений познайомились на нашому барбекю кілька років тому. Я завжди була ближчою саме до родини нареченої. Я знала, що будуть заручини. Вона показала мені перстень у FaceTime через десять хвилин після пропозиції. Ми плакали, сміялися, раділи і бажали їм щастя. Я очікувала запрошення, звісно, але точно не такого. Коли я востаннє обідала з мамою нареченої, вона сказала, що вони запросили приблизно двісті осіб. Тож це буде велике весілля з купою дітей. Oh my God! двісті людей, накрить стол, забронювати ресторан, устроїть цю всю двіжуху. Ну, то есть це все зробити можна. двісті людей. Ну да, одною нянькою там не обійдешся полюбе. Ну, вибачте мене, ви приглашаєте людей на свадьбу, щоб вони не віддихали, а просто сиділи з дітьми. Да це ж вообще, ну це жесть. Як вообще так можна було зробити?
Це дуже негарно, вообще, ужасно. Ні, я не ненавиджу дітей, я люблю їх. Я мріяла мати власних, але моє тіло відмовлялось. Було два викидні і мертвонародження, після чого ми змирились. Але зараз ми оформлюємо усиновлення двох молодих людей, яких прихистили, коли їх вигнали на вулицю у вісімнадцять. Вони живуть з нами вже кілька років, і ми робимо це офіційно. Вони називають нас мамо і тато. Ми родина. Я досі роздумую. Починала писати і видаляла кілька листів мамі нареченої. Я надто емоційна зараз і не можу написати спокійно. Я хочу, щоб усе було письмово, без «вона сказала, він сказав». Я планую запитати, чи не помилково мені дали нотатку про няньку, враховуючи, що вони знають про мій стан. Але кожен лист починається з «Що з тобою, Донно?» Тож мені ще треба подумати. Дякую за всі коментарі. Я читаю кожен. Коментарі. Коментатор. Мені незручно це визнавати, але це так. Пробач, що не відповідаю на твоє питання, але цей рядок мене зачепив. Просто хочу сказати, що ти маєш пишатись собою та своїм тілом за те, що воно витримує, і за те, що ти використовуєш усе необхідне обладнання, щоб підтримувати себе. Автор. Дякую. Дуже. Я ніколи не очікувала, що такою буде моя реальність у п'ятдесят. Ніколи. Я була здоровою, займалася спортом, я була крута в роликовому дербі, плавала як риба, грала в теніс. А тепер це. Іноді мені здається, що це вже не моє тіло, що воно чуже. Терапія допомагає прийняти це, але це важка боротьба. Я почуваюсь, наче програю. Тож дякую від усього серця. Дякую. Блін, ну це ще, да, в неї ще проблеми з тілом, вона не повністю може, блін, своїм тілом управляти, то про що говорить, про яких дітей? Це вообще такий странний мув з їхньої сторони, вообще дуже. Це, перше, неповага сильна до людей, яких ти запрошуєш на свадьбу. І вообще, що тільки жінки? Що тільки жінки, я не поняв. Не то, щоб мене обурює, но типа це якась мізогінія чи що? Що, тільки жінки можуть з дітьми справитися? Мужики теж можуть, мужиков туди, блядь. Та нікого не надо, нікого не надо, конечно же. Ну це, це, це жорстко, блядь. Я не знаю, я б ще не пішов би на ту свадьбу, реально. Оновлення. Шість днів по тому. Я поговорила з подругою, мамою нареченої, і мені дуже погано. Я майже весь день проплакала. Вона подзвонила і сказала, що отримують багато критики від гостей весілля. А чо?
А що таке, блядь? А з чого вдруг що случилось? А що б могло піти не так? Ніхто не хоче платити сто доларів за вечерю, і тільки три жінки погодились нянчити дітей. Я сказала, що розумію, гості обурені, бо це безтактно. По-перше, просити плату, а по-друге, казати, що ти запрошений, але лише як нянька. Я сказала їй, що не буду нянькою, взагалі. Ні, просто ні. Вона розлютилася і нагадала, що ми друзі все життя. Вона сказала, що більше допомогла б їй, якби нянчила, ніж просто сиділа на лавці. Я нагадала, що фізично не можу допомогти, ну, бо я офіційно інвалід. Вона сказала, що повністю це розуміють і очікують, що я просто контролюватиму інших нянь, бо вони довіряють мені найбільше. Тобто, по факту, смотряща за нянями, чисто, з щотками сидить така. А ну-ка, бля, не бігаємо там. Так, жопу підітри тому, той, кажеться, обосрався. А цей обригався, цьому теж, постучи по спинці, щоб виригав остальне. Я знову сказала, що для мене це образливо бути добровільно примусово, дякую Reddit за це слово, призначеною нянькою, та ще й у святковому одязі. І тут з'явилась правда. Вона сказала, що не знає, чи я буду у візку в той день, чи з ходунками. Це чесно, я й сама не завжди знаю, що мені буде потрібно. Вона сказала, що хоче, щоб усі сиділи на лавках для весільного відео, а моя присутність у візку виділятиме мене і зіпсує відео та фото. Оу. От ето... М- О, вспомнив. Нікчема. Оце нікчема. Для когось, може, це і нормально, що людина на коляски може зіпсувати твоє весільне фото. Але я вважаю, що це дуже неправильно, негарно, низько вообще таке говорити, таке робити. Це моя думка, можете її оспарювати, можете свою видвигати в коментарях. Но я вважаю, що це дуже неправильно. Якщо ти хочеш пригласити людину, приглашай. Вона прийде так, як вона може. І в такому стані, в якому вона може. І не треба оце придумувати, блядь, що якщо ти на коляскі, ти будеш там, блядь, десь біля параші сидіти, тому що ми не хочемо спортити фотку. Це пиздець. Я сказала, якщо того дня мені знадобиться візок, я можу пересісти на лавку, а чоловік віднесе візок в іншу кімнату або в машину. Можливо, мені взагалі не потрібно буде нічого того дня. Тоді вона каже, ну, місця в лавках обмежені, ти займатимеш місце двох людей через сумку і балон з киснем. А, бля, ще ж балон з киснем. О боже, вона просто, бля, щас це нижче, нижче в моїх глазах падає. Конечно же, я понимаю, людина стоїть з балоном, блядь, з сумками, з коляскою, і типа, і всі, ну, свадібні, красиві, і вона.
З одної сторони, как би, наче, виглядає трохи виділятиметься на фотки, да? А з другої сторони, ну, блядь, окей, і що? У людини таке життя, таке, блядь, ну таке, ну що, в смислі, в чому проблема? Ну, не приглашай, якщо ти не хочеш, а якщо вже приглашаєш, то не вийобуйся і не зганяй людину, блядь, як няньку в комнату. Ай, не знаю, блін. І как бы можна тих чуть-чуть понять, ну не дуже все-таки це якось не по-людськи, да? Ну і а цю жінку можна на сто процентів понять, вообще на двісті, конечно же. Я сказала, ні, не займатиму, я не братиму сумку, а кисневий балон або на колінах, або між ногами, він як маленький рюкзак. Тоді вона каже, ну, твоя присутність із киснем на фото буде відволікати увагу від інших. Ось і все. Ми посварились, і вона кинула слухавку. З соцмереж мене ще не видалили, але я постійно очікую, що це станеться. Я й так почуваюся жахливою через те, що змушена жити так усього в п'ятдесят років. Я не обирала це, я не хотіла цього. Якщо їй важко бачити це на фото, уяви, як це жити з цим. Це я їй сказала перед тим, як вона кинула слухавку. Я спустошена, просто спустошена. Подружка, да? Дуже странна дружба, що спустя п'ятдесят років, там, ну, дружать вони не п'ятдесят, вони там школа, да, щось університет. Ну, дружать вони дуже багато років, отак оце подосрать, ну, да уж, друзья. А, дуже складна ситуація, вообще. Я не згоден з тим, що каже та жінка. Ну, конечно, блін, я теж понимаю, цим, цим, всім, блядь, стоять на фотки. Ну, та це, ну, людини таке життя, і людина не винувата в тому, що вона така. Вона сама нещасна від цього, сама не хоче так бути. Поэтому надо бути більше людянішим, наверное, я считаю. Всегда надо ставити себе на місце другої людини. Перед тим, як щось робить, говорить. Будьте людянішими трохи. Йоу. Друге оновлення. Сім днів по тому. Мій психологічний стан зараз дуже поганий. Мабуть, я ніколи не почувалася гірше. Я не відповідала на запрошення і не зв'язувалась із ними. Але інший запрошений гість написав мені і сказав, що мама нареченої, яку я вважала сестрою, поливає мене брудом. Я пояснила свою сторону, і наш спільний друг був розлючений. Він сказав мамі нареченої і самій нареченій, що вони не праві, виключаючи мене через ймовірну потребу в інвалідному візку або через кисень на обличчі. Він сказав, що я можу зняти кисень для фото. Тоді мама нареченої надіслала мені повідомлення, і я цитую: «Якщо ти настільки ображена через естетику, яку ми хочемо досягти, і намагаєшся налаштувати гостей проти нас, то ти можеш, бляха, приходити і сидіти на лавці, але не в фото. Ми попросили відеооператора змонтувати відео весілля, але я не забуду, як ти ускладнила нам все це».
Я відповіла, чим я ускладнила, крім того, що існую. Вона відповіла, ти ж явно розповіла гостю те, що я тобі сказала про візок і кисень, і вона всім розказує, ми отримуємо купу хейту. Я сказала, вона спитала, чи я йду. Я відповіла, що ні. І я пояснила, чому. Я їй не брехала. Я сказала саме те, що ти сказала мені. Ти ж не просила тримати це в таємниці. Якщо це для тебе обґрунтовані причини, то яка тобі різниця, хто про них знає? Тепер мене заблокували. Наречена, мама, тато і наречений. Дружба, яка тривала все життя, зруйнована. Хрещениця, яку я любила, підтримувала, піклувалась про неї, просто зникла. Ми оплачували її страховку на авто, бензин і телефон протягом усієї школи і коледжу, бо хотіли, щоб вона зосередилася на навчанні, а не на роботі. Батьки купили їй авто, але змушували працювати, через це падали оцінки. Ми їй допомагали. Ось як вони дякують нам за всю доброту. Напевно, я була хорошим другом, коли давала гроші, але недостатньо хорошою, щоб мене показувати. Я все життя почуваюся тягарем, і ця ситуація ще сильніше відкинула мене назад. Мені просто дуже погано. Я зовсім не в порядку. Блін, дуже жорстка історія, вообще. Людина абсолютно ніяк не винувата в тому, що в неї таке сталося з здоров'ям. Її подруга, замість того, подруга всього життя, сестра, бля, як вона її називає, замість того, щоб її підтримати, сказати, сказати, да ти молодець, ми щас з тобою стільки фоток наробимо, ми з тобою нагатимося, бля, іу, ми з тобою на весіллі моєї дочки, ти їй так помагала все життя, ми з тобою так нагатимося, блядь, що все село буде чуть. Ну, підтримать. Забить болт на те, що в неї, типу, мається на увазі, забить болт в плані не обращать внимания, те, що в неї це е, маска, балон, наоборот, сказать, типа, да похуй, жизнь іде, живем, двіжуєм, давай погуляємо, приходь, буде класно, наконец-то отпразднуємо свадьбу моєї дочурочки любимої. Замість цього всього вона просто її жорстко обосрала, унизила, ну, максимально не по-людськи повела себе і просто як дно, просто галіме дно, блядь. Нікчема. Третє оновлення. П'ять днів по тому. Схоже, мій пост став вірусним, бо потрапив на Fox News і сайт під назвою Bored Panda. Деякі спільні друзі написали мені і запитали, чи це справді я. Я зізналась, що так. Їм розповіли зовсім іншу версію подій. Мама нареченої сказала їм, що я відмовлялась прийти через проблеми зі здоров'ям і що я боялася зіпсувати весілля, тому не підтвердила участь. Вона навіть сказала, що просила мене прийти ще з часу заручин. Це нахабна брехня. Саме я організувала і оплатила вечірку після заручин, щоб вони могли оголосити новину.
Я в ахуї вообще. Як можна бути такою мразю тепер після всього цього? Я всім казала, що з нетерпінням чекаю весілля. Тож я надіслала скріни, фотозапрошення та тієї самої нотатки, де сказано, що я маю нянчити дітей, а потім переписку, де мені сказали, що я можу сидіти на лавці, але мене виріжуть з відео і не включать у жодні фото. Я також опублікувала це все у Фейсбук разом із підтвердженням. Ну що ж, офіційно розпочалась Третя світова. Я дізнаюся все через третіх і четвертих осіб, але ось останні новини. Все швидко поширюється. Посилання на новину розлетілись повсюди. Кажуть, що ті кілька жінок, які погодились доглядати дітей, відмовились. Вони спитали, чи з ними щось не так, якщо їх не запросили сидіти на лавках чи бути на фото. І я думаю, що справді так, бо вдвох пофарбоване волосся, а в іншої пірсинг на обличчі. Церква, яку забронювали для весілля, дізналась про все це. Кажуть, весілля там може не відбутись, бо дочка пастора у візку після Д Т П. Сам пастор мав проводити церемонію, але тепер каже, що сумнівається через сигнал, який це подасть. Моя колишня подруга та наречена почали бомбити телефон мого чоловіка, бо я заблокувала їх після того, як усе стало публічним. Спочатку вони заблокували мене в соцмережах. Він кілька днів слухав, що вони кажуть, а потім теж заблокував. Основна суть у тому, що я ревную, бо мені не судилось мати дітей, і через це я все зіпсувала. Я, мовляв, зла, підла і мстива, бо ненавиджу їх за те, що вони здорові. Я згадувала, що наречений мені родич через шлюб, так? Ціла гілка родини розділилась, одні на моєму боці, інші на боці нареченої. Наречений не писав нам, але його мама зв'язалась і сказала, що я не права, бо не можна було виносити це на загал. Мовляв, я повинна дозволити нареченій мати весілля, яке вона хоче. Я не згодна, що зробила щось не так. Я не винна, що хворію. Вони змусили мене почувати сміттям, яке варто викинути на звалище. Мені боляче. Я буквально фізично відчуваю цей біль. Тож привіт, Донно, моя колишня найкраща подруга і практично сестро. Якщо ти це читаєш, ти мене знищила. Мені зле. Я не впевнена, що колись ще буду в порядку. Я вкладала час і гроші у тебе і твою дочку. Я дала вам дім, коли твій шлюб розвалювався, і ніколи не брала оренду, не просила допомоги з продуктами чи комуналкою. Більше року ви жили у нашому домі, і ми все оплачували. Ти не маєш права поводитись так зі мною. Бля, яке ж дно. А вона цього всього не говорила даже. Та ти шо? Такі ж люди, сука, є, прикиньте.
Так а на що вона з нею дружила все життя, вона що цього не бачила? Мій кисневий апарат і ймовірність, що мені знадобиться візок, мають бути останнім, про що ви мали б думати. Бо найважливіше це те, що попри мій стан я хотіла одягнути найкращу сукню, виглядати достойно, усміхатись крізь біль і бути поруч із вами, як завжди. Але більше ніколи не буду. Якби люди й помітили мене на ваших фото, то лише тому, що я мала б найширшу і найгордішу усмішку серед усіх. Вони побачили б мою любов, яка світилася б з того зображення. Одного дня ти пошкодуєш. Коли мене не стане, ти зрозумієш, що є речі важливіші за ідеальне фото. Коментар від автора. Друзі, дякую вам за приватні повідомлення і всі коментарі. Можна сказати, що в нашому місті почалась війна, і я просто приголомшена. Ніколи в житті не почувалась гірше, ніж зараз. У мене були погані думки, тому я тепер ходжу до терапевта двічі на тиждень замість одного разу. Мені дійсно дуже зле, але ваша підтримка і жарти мені справді допомогли. Дякую всім вам. Да, друзяка, блядь, підтримала, уважила. Вона їй дала хату, платила за все, коли там розвод у них случився, да. Коротше, вона все робила, все, тупо вообще, пожертвувала. А та просто її кинула через болт, унізила. Дуже, ну, понятно, дуже неправильна ситуація. Е, люди поступили як ублюдки. Вообще в шокі. Як після всього того, що вона для них зробила, можна було оце так? Як так, а? Товариші. Хіба вона не бачила, яка в неї подруга кончалига, живши з нею все життя, помагаючи їй? На жаль, такі люди є. Мені дуже жалко автора. Я сподіваюся, в неї все буде добре. Вона дуже крута людина, дуже добра, добродушна. Блін, жалко, що так усе сложилось. Надіюсь, у вас, мої любі підписники, ніколи не складеться життя подібним чином, і у вас будуть кращі друзі. І щоб заробити собі трошки в карму, будь ласочка, поставте лайк на це відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал, дивіться решту відосиків, переходьте в опис, там є мій Instagram, там є посилання на джерела для підтримки, і якщо маєте бажання, ставайте моїм спонсором, я дуже це оціню, мені дуже це потрібно, якщо ви маєте бажання, звісно. Я вас всіх люблю, всіх обняв, всіх поцьомав, побачимося з вами через день. Блін, жорстка історія, якось аж нагнало стресу. Па-па. Щоб в мене піднявся настрій, поставте лайк, будь ласка.